Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сіли рівно, озирнулись, щиро, радісно всміхнулись. Всіх сьогодні я збираю, Оленка про родину розповідає.
Цікавою буде розповідь моя, бо це родина, улюблена моя. Зараз загадку про рідню загадаю. Сподіваюся, що ви її відгадаєте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся.
Моя мама найгарніша на усій землі. Голосочок, як струмочок, як весняний спів. А коли вона сміється, на душі тепло. І навколо всім здається, сонечко зійшло.
Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато.
Не потрібний нам оркестр, бо у нас є тато. На щоках, як барабанах, вміє тато грати. Вау! Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум.
З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик.
Тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки, йду веселим кроком, кроком із підскоком, отакенними стрибками, перескакуючи ями, тупу-тупу ніжки, я мандрую пішки.
Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка.
Ти маленьке диво, сонячне зайчатко, каже мені мама, каже мені татко. Усміхнуся хитро, гляну у люстерко, дивиться на Мене дівчинка веселка.
Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь.
Повечеряв наш дідусь, засвистів у сивий вус, потягнувся, позіхнув. Солодко собі заснув. Захропів на все село, більше не засне ніхто, аж здригається усе. Ого! Наш дідусь хропе, хропе. Хропе.
Мила, лагідна, хороша, ще й на мене дуже схожа. Поцілую, пригорнуся, бо вона моя бабуся.
Цвіте рясний бузок над головою, сміється кожна квітка у теплі. А я біжу порадитись з тобою, моя бабусю краща на землі.
А тепер поміркуйте і підскажіть. Мама моєї мами то моя бабуся. Донька моєї бабусі то моя матуся. Син мого дідуся то мій татусь. Тато мого татуся то мій дідусь. А сестра мого татка це тітка мені чи бабуся? Це тітка. Брат моєї мами це дядько мені чи дідусь? Він мені дядько. А всі разом ми родина. Приєднуйтесь, разом порозважаємось і пообіймаємось.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
А хто в нашій родині найвищий? Татко. А хто найнижчий?
Братик. Хто стоїть попереду татуся? Матуся. А хто стоїть попереду дідуся? Братик. А хто стоїть позаду дідуся? Бабуся. Хто наступний зліва направо від татуся? Дядько. Моя родина, моя сила, з ними я завжди весела і щаслива. Щоб у родині був мир, спокій і радість, вживайте ввічливі слова. Я почну речення, а ви закінчите ввічливим словом. Якщо бажаєш висловити подяку, промовити потрібно щиро дякую. Якщо в чомусь винен, то не стидаюсь людині сказати вибачаюсь. Якщо нашкодив, то й звинувачують, то говори завжди прошу пробачення. Як наївсь, аж підскакую. Після їжі скажу дякую. Коли вкладаюсь спати на ніч, то говорю всім на добраніч. Коли хтось їде, лишає домівки пороги, то їм побажаємо щасливої дороги. Виникла смішна хвилинка, має назву плутанинка. Допоможіть знайти та виправити заплутане в реченні. Братик пилом протирає ганчірку. Ні. Правильне речення. Братик ганчіркою протирає пил. Хлопчик сміттям прибирає пилосос. Ні. Правильне речення. Хлопчик пилососом прибирає сміття. Дівчинка миє мочалку посудом.
Ні. Правильно складене речення. Дівчинка мочалкою миє посуд.
Родина – це близькі рідні, матуся, татусь, бабусі, дідусі, дядьки, тітки, брати, сестри. Тож ми їх всіх поважаємо, бо дружні родини маємо. До побачення, друзі! До слідчої зустрічі!